Надвечір 8 січня росіяни знову вгатили по Запоріжжю. Там, на жаль, вже десятки поранених та загиблих. Про жахливі наслідки терористичної атаки рашистів по місту, а також відео моменту удару дивіться в ексклюзиві TSN.ua. Близько 16:00 рашисти атакували Запоріжжя попередньо керованими авіаційними бомбами. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров та показав наслідки ворожого удару. Також в мережі оприлюднили, як стверджується, момент сьогоднішньої атаки по Запоріжжю кабами. Люди на зупинках падали на землю, аби хоч якось вберегтися від вибухової хвилі. Однак офіційно ці кадри не коментували. Після удару місто затягнуло димом. Очевидці опублікували і кадри порятунку поранених. Спершу було відомо про одного загиблого та шістьох поранених, однак кількість постраждалих постійно зростає. Вже станом на 16:50 стало відомо про 30 постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Усі вони госпіталізовані в лікарні обласного центру. На місці удару працюють 7 медичних бригад, поліцейські та надзвичайники. А вже о 17:40 Іван Федоров заявив про 13 загиблих людей. Команда TSN.ua щиро співчуває рідним загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Рашисти мають відповісти за кожен злочин проти українського народу. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі.